Так, ну давайте будемо продовжувати. У нас наступний номер триста дев'яносто три. І так, осьовий переріз циліндра має площу S. Знайдіть площу бічної поверхні циліндра. Значить, намалюємо циліндр. Ось це в нас осьовий переріз. І так, пишемо дано у нас циліндр О О один вісь, А А один, Б один, Б, осьовий переріз. Так, і він має площу S. Значить, площа А А один, Б один, Б дорівнює S. І знайдіть площу бічної поверхні. Знайти S бічної. Розв'язання. Так, ну давайте спробуємо. Так, Віка. Віка, чує мене? Віка, є ні?
Да, я є.
Давай. І так, поїхали. Значить, у нас нам потрібно знайти площу бічної поверхні. Так? Значить, ну давай, як ми будемо її знаходити? Формула.
два пі ар на H.
Пишемо. два пі ар на H. Наразі тобі відома площа осьового перерізу. Значить, як ми будемо знаходити площу осьового перерізу?
два R на H.
Я можу сказати, що це діаметр на висоту. І якщо діаметр це два радіуси, маємо два R на H. Так, ну і отже, це, цей добуток два R на H ти, ну, тут вважаєш відомим.
Значить, він у нас...
Тоді S бічної буде S P.
Ну, так, ми запишемо спочатку, що два R H дорівнює S, так, це в нас за умовою. І звідси подставляємо це в S бічної. І маємо S помножене на P. Так. Так, сьогодні у нас десяте. Угу. Так, давайте швиденько відмітимо, хто в нас є, кого немає. Будемо рухатися далі. Так, Бабчинська. Не бачу. Так, Блантюк.
Есть.
Булавін. Сєва. Власов. Давидов. Катрич. Марченко. Не бачу. Небеський. Некрасова.
Є.
Агаренко.
Есть.
Піткевич.
Є.
Півторак.
Є.
Хрома.
Есть.
Так, Віка є. І Саша.
Є.
Угу. Так. Далі йдемо. триста дев'яносто четвертий. Так, висота одного циліндра у три рази більше за висоту другого, а площі бічних поверхонь циліндрів рівні. Знайдіть відношення радіусів основ цих циліндрів. Ну, гаразд, дивіться, ми намалюємо з вами два циліндра. Один буде більше, другий дещо менше. Давайте ми його так зробимо десь. Ось буде такий. Менше, але повніше. Тому що в них площі бічних поверхонь рівні. Ми можемо ось так зробити, так?
Це в нас радіус, розуміємо. Я маю, що це ер один, це аш один, це ер два і аш два. І так, що мені відомо? Значить, дивіться, висота одного у три рази більше за висоту другого. Тобто я можу сказати, що аш один це три помножене на аш два. Площа бічних поверхонь рівні. S бічної один дорівнює S бічної два. Знайдіть відношення радіусів основ, тобто знайти ер один до ер два. Так, Річі, давай зробимо. Подаємо S бічної один.
Е, Буде у нас два пі ар на H.
Угу. Тільки одинички, так? два пі ар один та аш один, аш один. Так, площа бічної два.
Е, Це два пі ар два помножити на аш два.
Угу. Мені потрібно знайти відношення радіус. Тобто я можу подати спочатку ер один та ер два з цієї формули. Так, Ярік заходить. Давай будемо подавати ер один. Це буде в нас S бічної, ділене на що?
S бічної ділимо на два пі помножити на аш один.
Угу. два пі аш один. І подаємо ер два.
S бічна бічною два поділити на два пі аш два.
аш два. Так, звідси подаємо відношення радіусів. Так, зараз щось воно в мене. Ось так. Так. Маємо перший вираз. S бічної один, два пі аш один ділений на S бічної два, два пі аш два. Так, що можемо прибрати?
На два пі.
Угу. Та S бічної, тому що вони рівні за умовою, так?
Так.
Так, ну і тоді, яка в мене буде дріб?
Ну, аш два поділити на аш один.
Отак. А аш два поділити на аш один. Ну, якщо я аш один подамо як три аш два, то це в мене буде що?
Ну, одна третя можна скоротити аш два.
Все. Все, одна третя. Тобто відношення радіусів один до трьох. Так само, як і висоту.
Але тут, ну, в інший бік, розуміємо. Тут другий радіус буде у три рази більше, ніж перший. Так, гаразд. Так, це в нас був номер триста дев'яносто чотири. Надо записати ось тут. триста дев'яносто чотири. Давайте триста дев'яносто п'ять подивимося. І так, значить, що ми маємо? Радіус основи циліндра у чотири рази менше від його висоти. А площа бічної поверхні циліндра дорівнює двісті вісімдесят вісім пі. Знайдіть висоту циліндра та радіус основи. Так, Небеський Ярик, чуй мене?
Так, чую.
Давай. Так, значить, малюємо циліндр. Ну, щось таке в мене буде невелике, але це не суттєво. І так, радіус основи у чотири рази менше від його висоти. Оце R, це H. Тобто я можу сказати, що H дорівнює чотири R. Так, якщо радіус менше. Так, площа бічної поверхні двісті вісімдесят вісім. S бічної двісті вісімдесят вісім пі. Знайдіть висоту і радіус. Висота та радіус мені невідома. Так, Ярик, ну давай. Значить, записуємо, ну, я ось так зроблю, формулу бічної поверхні. Так, що це в нас?
два пі ар аш
Так, наразі будемо, ну, давай зразу будемо все підставляти, тому що, ну, значить, площу бічної поверхні за умовою нам не...
двісті вісімдесят вісім пі сантиметрів дорівнює два пі ар аш
Угу. Так, значить, R ми залишаємо, а замість H ми підставляємо що?
чотири R
чотири ер. Так, значить, ну, можемо все поділити на що?
На два.
Ну, дивись, тут двісті вісімдесят вісім, тобто можемо одразу поділити на вісім, так? Тут же два на чотири – вісім, значить, я все ділю на вісім пі.
Так.
Ось так ми запишемо. Так, ділимо двісті вісімдесят вісім на вісім, що маємо?
тридцять шість.
Угу. А тут залишається в мене що?
R квадрат.
R квадрат. Все. Ну і звідси радіус
Буде шість.
шість. А висота у нас у чотири рази більше.
двадцять чотири.
Угу. двадцять чотири сантиметри. Гаразд, молодці. Так, давайте подивимось триста дев'яносто шосту. Аня, читай умову.
Ну, так, зараз.
Давай. Є в тебе чи ні? Якщо ні, так я виведу на екран.
А, так, є.
Давай.
У циліндрі паралельно його осі проведено переріз, який є квадратом зі стороною чотири кореня з двох сантиметрів і відтинає від кола основи дугу у шістдесят градусів. Знайдіть площу повної поверхні циліндра.
Угу. Ну, дивіться, це вже така, ну, цікавенька задача. Значить, давайте зробимо. Я дещо більше його зроблю, цей циліндр. Тому що мені потрібен буде переріз. Так, наразі я маю переріз, який є квадратом. Ну, ви розумієте, що саме квадратом я його малювати не буду.
Маю А А один, Б Б один, О один О. Ми пам'ятаємо, що, Аня, будь-який переріз циліндра, паралельний його висоті, є якою геометричною фігурою?
Прямокутником.
Правильно, прямокутником. В нашому випадку це особливий вид прямокутника квадрат. І так, маємо циліндр. О один це вісь. Так. Переріз. А, А один, Б один, Б. Я можу написати, що це хордовий переріз. І в мене площина А, А один, Б один паралельно до вісі циліндра. Так, сам цей переріз є квадратом. Тобто я пишу, що А, А один, Б один, Б квадрат зі стороною, хай буде А Б чотири кореня із двох. Відтинаю дугу шістдесят градусів. Аня, яка дуга в тебе, тобі відома?
А Б.
Угу. Ну, я ось тут напишу. Дуга А Б шістдесят градусів і площу бічної поверхні потрібно. Значить, знайти S бічної. Так, ну, по-перше, одразу, якщо в мене дуга А Б шістдесят градусів, то який кут я можу одразу знайти?
М, Б, ну, Б О А.
Угу, центральний кут. Ми пам'ятаємо, що центральний кут, він дорівнює дузі, на яку він спирається. Тому ось цей кут в нас, ну, так я напишу ось тут шістдесят градусів. Так, розв'язання. Одразу ми напишемо, що кут А О, ну, давайте тільки тут буде О, а тут буде О один. І маю кут А О Б дорівнює шістдесят градусів. За означенням. Це означення градусної міри дуги. Так, далі. Тут в мене чотири корені із двох. Я, щоб тут, я тут підпишу, тому що це квадрат. Так, спочатку формула бічної поверхні.
М, два пі ар аш.
Одразу з висотою, що можна вирішити?
Ну, вона чотири кореня з двох.
Оскільки А, А1, Б один, Б у нас квадрат, да, можемо написати за умовою, та, то в нас А Б дорівнює А А один, і отже А А один це чотири кореня із двох. Тобто залишилось знайти радіус. Так, а як будемо шукати радіус? Давай подивимось на трикутник Б О А. Яким він є.
М, Він правильний,
Так. Тобто, по-перше, я можу сказати, що в мене А О дорівнює О Б як радіус. Звідси я роблю висновок, що трикутник А О Б який?
рівнобедрений.
Угу. А оскільки в ньому є кут шістдесят градусів, ну я можу, ну, отже, одразу написати, тому що це було у нас. І одразу написати, що трикутник А О Б рівносторонній. І це вже що спрацювало?
Ознака.
Ознака. Так, ну і тоді радіус буде теж дорівнювати чому?
чотири кореня з двох.
Угу. Так, ну і тоді знаходимо площу бічної поверхні. Підставляємо.
Ну, помножене на чотири кореня з двох і на чотири кореня з двох.
Так, що маємо?
шістдесят чотири пі.
Сантиметрів квадратних. Угу. Так, гаразд. Так, давайте, що у нас тут триста дев'яносто сьомий. Давайте ще ось це розв'яжемо. Так, Саш, читай.
Ага. <clears throat> Площа бічної поверхні циліндра дорівнює дванадцять пі сантиметрів квадратних, а його об'єм вісімнадцять пі сантиметрів кубічних. Знайти висоту циліндра.
Угу.
Так, ну дивіться, навіть малювати це зараз не будемо, ну не хочу. І так, площа бічної поверхні за умовою дванадцять пі сантиметрів квадратних. Об'єм вісімнадцять пі. Потрібно знайти висоту. Так, Саш, ну давай. Що будемо робити?
А, ну, можна виразити висоту
Ну, спочатку...
через площу.
Так, давай спочатку запишемо ті формули, які ми нам відомі. Так, за площу поверхні, ну, площу бічної та, та об'єм. І так, площа бічної.
А, пі, м, А два пі ар на H,
Об'єм.
пі ар квадрат на H.
Так, ну і нам потрібна висота. Значить, ну, що будемо робити?
Ну, можна виразити висоту як е, АВ на, на пі ар квадрат.
Виразити висоту звідки? З першої чи з другої формули?
Ну, з площ, о, з о, об'єму.
Дивіться, а я б взагалі, знаєте, що б зробив? Я б взяв би відношення одне до одного і знайшов би радіус. А знаючи радіус, підставив би сюди і знайшов би висоту. Ну, це таке. Ну, давайте, давайте зробимо. Значить, дивіться, якщо ми візьмемо відношення об'єму до площі бічної поверхні, так? Значить, маємо π r квадрат h на два π r h. Так, що скорочуємо?
А, Пі а, ну, так, і H. Ну, і R та R квадрат.
Угу. І тоді маємо що?
А, R на два.
R на два. Ну, давай підставимо все, що в нас є. Так, об'єм вісімнадцять пі, площа поверхні дванадцять пі, R на два. Давай будемо тут скорочувати.
А, можна пі скоротити, е, вісім, а, м, це буде дев'ять та шість, якщо скорочувати на два.
Угу. А якщо одразу на шість?
А, це буде три та два.
І звідси я маю, що три других дорівнює R на два. Отже, радіус дорівнює.
А, радіус дорівнює три сантиметри.
І наразі я можу працювати через S бічної. Знов таки, в мене дванадцять пі дорівнює два пі на радіус, який вже три, і на висоту.
А висота буде два виходить.
Так, тому що ми маємо дванадцять пі ділене на шість пі. І отже, висота дорівнює два сантиметри. Тобто, дивіться, задача, вона знов-таки, тут нічого складного немає, але потрібно там щось повиражати з однієї формули, там підставити там щось у другу. О, таке, таке воно трапляється на ен ем те. Так, гаразд. Гаразд, дивіться. Ну, у нас там ще те, що я хотів розв'язати, це триста дев'яносто восьме, але ми це зробимо вже з вами у п'ятницю. Значить, завтра. Завтра ви як? Очно, дистанційно?
Точно.
Очно. Ага, гаразд. Значить, дивіться, завтра ми з вами напишемо невеличку самостійну роботу на об'єм. Там об'єм кулі та об'єм сегменту та сектору. Там, там три-чотири завдання буде дуже прості. Дуже прості. Ось. І вже потім буде у нас остання контрольна робота за площами бічної поверхні. Так, значить, домашнє завдання. У нас другий варіант. Значить, ми почали з якого? З триста дев'яностого і до триста дев'яносто сьомого. Ось так. Все, завтра алгебра. Пам'ятаємо, у нас невеличка самостійна робота буде, а потім алгебра.